Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку називається так: «Вірші, перетворені на красу пісенних мелодій». З давніх давен поезія і музика були тісно пов'язані між собою. З історії ми знаємо, що в стародавній Греції були так звані співці-рапсоди, які співали свої поетичні твори, акомпануючи собі на лірі. Впевнена також, що ви пам'ятаєте з історії, що в Україні були так звані кобзарі, які ходили по містах і селах, співаючи свою поезію і акомпануючи на кобзі або бандурі. Сьогодні я вас хочу познайомити з деякими віршами українських поетів, які стали піснями. Багато українських композиторів писали свою музику на вірші Тараса Григоровича Шевченка. Я вам зараз пропоную послухати деякі твори і переконатися в тому, що ця музика і ці пісні також сучасні сьогодні, як і колись.
Деякі українські поети теж захоплювалися музикою. Наприклад, Леся Українка писала такі вірші, як мелодії, ритми, ноктюрн, солоспіви та інші. Мені здається, діти, що мало з вас хто знає про те, що Леся Українка сама мала музичну освіту і дуже гарно грала на фортепіано. Зараз я вам хочу запропонувати твір Лесі Українки «Хотіла б я піснею стати», на якій різні композитори написали свою музику.
Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясні, гучніші, ніж море гучне. Хотіла б я піснею стати.
Досить невільна я думка мовчала, мов пташка у клітці замкнута от світа. Пісня поволі давно не літала, приборкана тугою, жалем прибита. Час моя пісня у світ погуляти, розправити крильця, пошарпані горем. Час моя пісня поволі буяти, послухать, як вітер заграв понад морем. Линь моя пісня, як хвиля хибкая, вона не питає, куди вона плине. Линь моя пісня, як чайка пруткая, вона не боїться, що в морі загине. Грай моя пісня, як вітер сей грає, шуми, як той шум, що круг човна вирує, дарма, що відгуку вітер не має, а шум на хвилиночку погляд чарує. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, Упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким, лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі ясніє, гучніше, ніж море гучне. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Грай, моя пісня. Грай, моя пісня. Грай, грай, грай.
А зараз я вам пропоную відповісти на такі питання. Які емоції викликали у вас почуті пісні? Яким пісням ви надаєте перевагу – більш наспівним чи більш речитативним? Український поет-романтик, який е, жив і творив наприкінці шістдесятих років ХХ століття, Василь Симоненко. Він, до речі, він був нашим земляком, він народився в Тарандинцях Лубенського району. Так от я, діти, хочу сказати, що в нього багато віршів, які пов'язані з музикою. Наприклад, музика, або пісня про музику, або пісня про пісню. Дуже багато композиторів намагалися і писали свої твори на вірші Симоненка. І зараз я вам пропоную послухати один з них.
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я, це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти, як все буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою, просто ти і я, як буденно, як все звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою, просто ти і я.
Спільною для мови звуків і мови слів є інтонація. І зараз я вам, діти, хочу запропонувати творче завдання. Візьміть, будь ласка, якийсь невеличкий вірш, який вам більш до вподоби. Пропоную вам розповісти цей вірш такими інтонаціями: оповідальною, жартівливою, жалісною, закличною та іншими, можливо. Поезія Ліни Костенка завжди вражає своєю неповторною красою. У вірші «Крила» поетеса порівнює людину з птахом як символом вільного польоту. Зараз я вам пропоную послухати деякі варіанти цього вірша «Крила».
А й правда.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, що людина, а що людина? Гей, людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не, не, не з пуху пір'я, з правди чесноти і, і, і довір'я. Вони ті крила не, не, не з пуху пір'я, з правди чесноти і, і, і довір'я. У кого з вірності у коханні,
З вічного поривання,
у кого щирості до роботи, щедрості на турботи, у кого з пісні, а, а, або з надії, або з поезії, а, або із мрії, у кого з пісні, а, а, або з надії, або з поезії, а, або із мрії.
Прийшов час поспівати, але спочатку, як завжди, ми з вами розспіваємось. Діти, я вам пропоную таку розпівку. Мі, ме, ма, мо, му. На лігато потрібно буде заспівати на одному звуці різні склади. Мі, ме, ма, мо, му. В чому може бути складність? Коли б ми з вами розмовляли, ми б сказали ме, му, ма. Тобто різне положення ротика було б. А нам потрібно а, в академічному стилі заспівати так, немов би в одному положенні ми заспівали усі е, склади разом. Мі, ме, ма, мо, му. Зрозуміли? Разом. Мі, ме, ма, мо, му. Добре, плечки не піднімаємо вгору. Мі, ме, ма, мо, му. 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 Ще трішки. Мі, ме, ма, мо, му. Мі, ме, ма, мо, му. І останній раз. Мі, ме, ма, мо, му. Молодці. А тепер спробуємо те ж саме, але зверху вниз заспівати. Приготувались. Мі, ме, ма, мо, му. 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 Дякую. Сподіваюся, що ви трішки розспівались. Діти, в світі дуже багато талановитих людей. І інколи е, не лише вірші пишуть, або не лише музику пишуть. Є такі, які створюють і вірші, і музику, та ще й виконують самі. Такими є і Святослав Вакарчук, якого, я впевнена, ви знаєте, і Кузьма Скрябін, їх можна багато е, згадувати. Сьогодні я вам пропоную познайомитись е, з Лесею Горовою і її піснею, яка називається «Музика звучить». Вірші і музику написала Леся Горова, і виконає вона для вас цю пісню. Послухайте її спочатку.
Музика живе в мріях і думках, мовчанні і слові. Музика живе в наших почуттях тривоги і любові. І коли звучить вона, зупиняється час. Все народжується знов, ніби вперше, кожен раз і про все забувається, лиш любов залишається. Затихає все, замовкає все, завмирає все на землі, коли музика звучить. Затихає все, замовкає все, завмирає все на землі, коли музика, музика звучить. Може, і давно сивіє печаль у когось на скронях, може, із дощу або із сльози краплина в долонях, може, ще початком буде кінець, і настане свято для наших сердець. І про все забувається, лиш любов залишається. Затихає все, замовкає все, завмирає все на землі, коли музика звучить. Затихає все, замовкає все, завмирає все на землі, коли музика, музика звучить. Про все забувається, лиш Залишаються. Затихає все, замовкає все, замирає все на землі, коли музика, музика звучить. Музика звучить, звучить.
Починаємо розучувати пісню «Музика звучить» Лесі Горової. Я разом з вами в повільному темпі. Спочатку невеличкий вступ. Музика живе в мріях і думках, мовчанні і слові. Музика живе в наших почуттях тривоги, любові. Так, ще раз повторимо цей невеличкий фрагмент. Приготувались, щоб ви запам'ятали. Музика живе в мріях і думках, мовчанні і слові. Музика живе в наших почуттях тривоги, любові. Далі продовжимо. І коли вона звучить, зупиняється час. Тут е, ви почуєте немов би джазовий такий фрагмент. Слухайте уважно. І коли вона звучить, зупиняється час. Я впевнена, що ви почули ці інтонації джазові, так? Приготувались. І коли вона звучить. І коли вона звучить, зупиняється час. І доспіваємо далі. Все народжується знов, ніби вперше, кожен раз. Ви, мабуть, помітили, що деякі слова на один склад розпівуються декілька звуків. В тексті вони помічені великими літерами, щоб вам було зручніше. Ми майже вивчили перший куплет, давайте його поєднаємо ще разок. Готові? Музика живе в мріях і думках, мовчанні і слові. Музика живе в наших почуттях тривоги, любові. І коли вона звучить, зупиняється Час, все народжується знов, ніби вперше, кожен раз. Молодці, я впевнена, що у вас все виходить добре. Ну і далі йде приспів. Разом зі мною, не хвилюйтесь. І про все забувається, лиш любов залишається. Ще разок це, цей е, фрагментик. І про все забувається, лиш любов залишається. А далі потрібно тихенько співати на піано, але дуже з чіткою дикцією. Затихає все, замовкає все, замирає все на землі, коли музика звучить. Тепер разом з вами. Приготувались? Нічого складного немає, діти. Затихає все, замовкає все, замирає все на землі, коли музика звучить. А тепер, е, немов би повторюється, але трішечки змінюється. Затихає все, замовкає все, замирає все на землі, коли музика, музика звучить. Ще раз давайте повторимо приспів, а потім об'єднаємо куплет і приспів разом. І так. І про все забувається, лиш любов залишається, затихає все, замовкає все, замирає все на землі, коли музика звучить. Затихає все, замовкає все, замирає все на землі, коли музика, музика звучить. От ми з вами і розучили перший куплет і приспів. А зараз я вам пропоную заспівати ще разок зі мною, не хвилюйтеся. Спочатку невеличкий вступ, а потім перший куплет і приспів. Готові? І музика живе в мріях і думках, мовчанні і слові. Музика живе в наших почуттях, Тривоги, любові, і коли звучить вона, зупиняється час, все народжується знов, ніби вперше, кожен раз. І про все забувається, лиш любов залишається, затихає все, замовкає все, завмирає все на землі, коли музика звучить. Затихає все, замовкає все, завмирає все на землі, коли музика, музика звучить. Мені здається, що ви впорались з цим завданням, а тепер тільки не хвилюйтесь. Я пропоную е, таким чином зробити. Я зараз буду акомпонувати вам, а ви спробуйте самі заспівати те ж саме. Я впевнена, що у вас все вийде. Не хвилюйтесь. Спочатку вступ. Готові? І. Дуже сподіваюся, що у вас все вийшло і що вам сподобалась ця пісня. Ми її продовжимо вивчати на наступному уроці. Ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час прийшов прощатися. До побачення! До нових зустрічей і бувайте здорові!